Ще один блок живлення електромобіля. Тут я умудрився запхати резистор в вилку. По-хорошому, раз сюди можна запхати, то сюди і термічку можна, в принципі, запхати без особливих проблем. Тут вилку власник приніс свою. Ну, але бачите, вона така трохи костурбата стала після зажимання того всього діла. Тобто якість тої вилки, я не знаю, хто виробник. 16 ампер написано. Вона така, вона краща, ніж та, що я мав. А от є одна виробник. Bemis IP44. М'яка відносно і з ручкою ззаду. Прикольно. Я не знаю, скільки він за неї дав. Бо я би такі теж, в принципі, собі покупляв. Вони досить непогані порівняно з тими дешевшими, які були мені доступні. О, тільки її сформувати, і тоді буде нормально. А я сьогодні Legrand купив оригінальний, тут з такою пльомбою була. 200 гривень дав за вилку. Ну що я вам скажу? Да, вона краща, ніж звичайні. Але, блін, це звичайна вилка. Я не знаю, чи вартує за неї 200 гривень давати. Тобто, ну не так, щоб дуже товстостінні гільзи. Нормальні, латунь. Але нічого особливого, я не знаю по ціні. Може, це роздрібна не гуртова була, може ще щось. Ну і форма вилки така теж під сумнівом. Legrand. Коротше, питання якісних вилок відкрите. Є, вийшла з ладу, ну, напевно, друга, правильно сказати. Моя лампочка китайська. Я про них колись розказував, показував. В першій просто поміняв конденсатор і вона працює, то вже 10 років. Це в настільній лампі в мене в майстерні. Працює довго і кожного дня. 10 років витримала. Перестала світитися, буквально вмерла за 30 секунд. Поміняв конденсатор, бачу, вздутий, блимнула, не запускається. Півроку тому вже пересох, розвалився в мене по периметру, де був контакт з алюмінієм розсіювач, то я його ставив на герметик. І, очевидно, вже вмерли діоди. Видно, що є чорні цятки. І от тепер питання. Драйвер, напевно, живий. Стоїть питання, може просто перепаяти діоди або взяти готову пластину з діодами і хай собі працює далі. Ще не знаю, що з тим робити. Знаю, звідки в мене є основи під прості діоди. Прості діоди коштують копійки, взяв по 4 гривні. Мию їм жопки. Флюс на контакти. Дав термопасту для проца, якась була в комплекті з кулером, лишилося трошки, тут не принципово. Плюс-мінус на діодах позначений. Ліплю на пасту, пропаюю і збираю докупи. 7 діодів, 7 Вт.
Дьошева і сердита. Бо паяти SMD діоди, випаювати спочатку з алюмінієвої основи підсвітки телевізора мені не хочеться. І потім запаювати назад, тому мінятиму зразу з цілою основою. Пройшло 10 років, термопаста, ну не так, щоб дуже засохша. Прилягання тут не найкраще, так потрохи розмазую, дам трохи свіжої. Тут не критично. Як і зауважень тут особливо нема. Отакий у мене диск з діодами получився. Вкручую його. Запаяв, готово, викручую класичну зберігайку знов на зберігання. А якщо тут запрацює зараз, то вклеюю на силікон розсіювач і будемо засікати, скільки часу світиться. Холодна я взяв. Треба знову звикнути, бо вже від холодного відвик, звик до теплого. Ну то таке, то власне питання звички. Вклеюю розсіювач. 10 років для дешевої китайської лампочки. Тепер таких не роблять з такими якісними драйверами і з такою кількістю алюмінію на тепловідвід. Вклеїв, вкручую, хай сохне, буде світити. Францувата Міра перестала гріти воду. Францувата в значенні французька, Чафотеукс і Маурі. Міра 24FF, їй же 20 з гаком років. Стоїть в батька, я ще її ставив, як дівував. 20 з гаком років вона 23, по-моєму, відпрацювала без особливих ексцесів. Одна типовуха по платі і перестала теж була гріти воду по причині, що рідні резистори просто кородували від пари. Міра стоїть на кухні якраз біля плитки, а мій батько любить гайцювати і не знає, для чого витяжка. Ото вже років чи не 10 тому я поставив звичайні резистори, воно все гарно працювало, тепер знову почалося. Вимінюю знову. Тепер дивлюся, мені якісь кордуплики попалися. Ото чи мені вистачить довжини, чи треба буде перекидувати платки. Не знаю. Зараз буду пробувати. Напаяв собі кронштейни, щоб воно трохи трималося, і ліплю то докупи. На що я тут брав багатожильний дріт, не знаю, ну але це було 10 років тому. І відповідно тоді і я паяв інакше. А загалом дуже хороший котел. Це до плану, коли питаються, на що платити за дорогущий котел. Він працює 20 з гаком років, причому без ексцесів. О, отак. Значить, треба чуть догори його задерти, а по довжині вистачає. Працювати буде, вистачає короткого. Файно, і ще буде працювати. Не знаю скільки. Чого тільки майстру ремонтувати не приходиться. Перестав працювати електропідпал. Вже колись я показував відео зі схожим ремонтом, де ремонтували ми кнопки.
Не хочу я то все розбирати довго, тому зроблю то максимально швидко. Отак. Раз. Та, воно таке вже трохи засране, бо йому 10 років минуло. І не тільки я тим користуюся. Колись я показував ремонт кнопок в старих відео. Кнопки дотепер працюють. Помилку я допустив, я казав, що це пневматичні датчики, газконтроль. Тобто, коли ви нажимаєте, подаєте газ, йде підпал, і датчик створює тиск і, відповідно, блокує клапан, не відмикає газ. Коли полум'я гасне, відповідно, автоматично відключається газ, газконтроль. Так от, тут не пневматичні, тут не розширюється якась речовина, яка тиснеть, а це електричні. Оце не трубки, це дроти, центральний ізольований. Відповідно, тут, напевно, термопара. Я не знаю, як працює точно цей клапан, але як не крути, це не пневматика, це електрика. Тобто тут низька напруга, очевидно, і мав би бути якийсь струм. Як факт. Добре, повернемося до ремонту. Є модуль підпалу, це звичайна іскрова котушка, і вона вийшла з ладу. Тобто при нажиманні на кнопку 220 приходить, іскри немає. Звалу немає, це просто міняється, купляю якусь китайську. Цікаво, чи вона мені стане, навіть стане, по ідеї. Легко вона міняється. Зовсім китайська на вигляд, дешева, але мене влаштує. Поставив і тепер просто перепідключити електроди підпалу. Ось вони керамічні. Електроди я перевіряв, вони не замкнуті, тому я маю певність, що проблема в котушці. Так і є. Валить, пробиває, має ближче бути, може зловживати не треба, щоб котушку десь не пробило. Працює, працює. А тут же кнопка не добре працює. Треба щось зробити, десь підставити або її окремо розібрати. Порухав і запрацювала. Я думаю, так і залишу. От такий ремонт. Фу, газом пахне. Все, ще трохи гінекології з підключенням електрики, тумбочки для пателень, для зберігання пателень. В розетку і можемо перевіряти. Є, горить, гріє. Супер, тріщить, як молода дівка. А отам в мене вже є нюанси, власне, з газконтролем. Там воно не хоче нормально працювати, треба довго гріти. І це теоретично могло бути причиною виходу з ладу генератора іскри.
Чути релюшки, як відскакують, це якраз повідключався газ-контроль на сусідніх. Де купляти газ-контроль окремо я не вникав, не знаю. Поки буде так, добре, що іскра є. Залишилось хіба відремонтувати катушку. Жартую, оскільки канал для таких же цікавських, як я, то може вам буде цікаво, що там всередині. Це, по суті, є сама котушка. Видно дві секції. Частини обмоток для зменшення ризику пробою високовольтного розділені на підсекції. Це типове рішення для високовольтних трансформаторів. Таке можна було побачити в старих кінескопних телевізорах, в лампах, в котушках підпалу ксенонових ламп фотоспалахів. Коротше, вам то знайоме. І, очевидно, котушка має 4 контури. Я думаю, що, власне, 4, бо по струму воно би 4 іскри одночасно навряд чи потягнуло. Ну, але то не точно. Ну, і воно би підключалося тоді разом, якби це було спільно. Тобто тут є 4 високовольтних незалежних обмотки. Два провідника торчать – це низьковольтна обмотка. А ось і вся електроніка котушки. Тут максимально все просто. В першу чергу кидається в очі великий плівковий конденсатор. Таке враження, що він є батоном, який потім нарізають по висоті на потрібну ємність. От, явно слід з пилу, але точно зрозуміло, що обкладки по торцях і обкладки йдуть поперек спилу. Спил повздовж, а обкладки, ось видно, поперек ідуть. Тобто його реально просто нарізають для досягнення потрібної ємності. Ну, або по розміру. Бо маркування, бачу, нанесене вже зразу. Був тут резистор, я його збив. Є якийсь діод, а я думаю, що це динистор. Ось два контакта вхідні. Тут щось десь пішло. Одне, напевно, теж резистор. Тут, я думаю, що це є динистор. І, власне, він розряджає конденсатор на обмотку низьковольтну. Тобто через резистори заряджається конденсатор. Коли напруга на ньому піднімається до напруги пробою динистора, він замикається і розряджає конденсатор на обмотку. Получається імпульс. І якщо врахувати, що котушка вмирала повільно і періодичність іскри, тобто час паузи між іскрою зростав, то я думаю, просто-напросто зменшувалася ємність конденсатора з віком, він почав втрачати ємність, або виріс опір резисторів, тобто конденсатор заряджався довше. Це, по суті, єдине розумне пояснення, як воно вмерло і чому. Отака максимально проста конструкція, все залито, 10 років попрацювало. Для сім'ї з 4 людей, я думаю, 10 років щоденної роботи, то не зле.